Доброго дня усім слухачам! Продовжуємо говорити про Китай в минулому часі. Сьогодні більш детально розглянемо розповідні речення та заперечення. Погляньте, будь ласка, на малюнок. Перед нами розповідне речення I cooked – я готував. Щоб створити речення в минулому часі past simple, нам потрібно до дієслова додати закінчення ed. Наголос при цьому не змінювати. I cook – я готую, I cooked – я готував. І навіть якщо ми чуємо в слові cooked звук «т», додається обов'язково закінчення ed. Це правило, яке потрібно запам'ятати. Якщо ж ми хочемо сказати «я не готував», закінчення ed ми прибираємо. Між підметом і присудком ставимо did not. I cooked – я готував, I did not cook – я не готував. Розглянемо на прикладі. Я готував качку по-пекінськи. До дієслова cook обов'язково додаємо ed. I cooked Peking duck. Я не готував рис. I did not cook rice. Як ми бачимо, до слова cook закінчення не додається в запереченні, а між підметом та присудком ставимо did not. Наступне слово decorate. I decorated – я прикрашав. I did not decorate – я не прикрашав. Спробуємо перекласти наступне речення. Боб прикрашав кімнату червоними ліхтариками. Bob decorated the room with red lanterns. Та він не прикрашав кімнату паперовою гірляндою. He did not decorate the room with paper banner. Наступне слово play. Я грав. В минулому I played. Я не грав. I did not play. Запам'ятайте, в розповідних реченнях додається ed, в запереченнях прибирається.
Марта грала паперовими ліхтариками 10 хвилин тому. Дослівно, Марта грала з паперовими ліхтариками 10 хвилин тому. Marta played with paper lanterns 10 minutes ago. Додали закінчення «ed». Якщо ж Марта не грала цеглинками Лего, «ed» прибираємо та між підметом і присудком ставимо did not. Marta did not play with Lego bricks. Марта не грала цеглинками Лего. Слово watch означає дивитися, переглядати по телевізору або ж спостерігати за чимось в природі. I watched – я переглядав. I did not watch – я не переглядав. Натискайте на паузу, запишіть речення українською мовою, а поряд переклад. Том переглядав відео про китайську стіну минулого тижня. Tom watched the video about Great China Wall. До слова watch обов'язково додаємо ed. Запишіть це речення в робочий зошит. Закінчення ed виділіть яскравим маркером. Зазвичай ми в групі виділяємо закінчення жовтим або оранжевим кольором. Том не переглядав відео про оперний театр в Сіднеї. Tom did not watch the video about Sydney Opera House. Зверни увагу, якщо слово містить в кінці літеру «і», decorate – прикрашати, celebrate – святкувати, taste – куштувати, нам достатньо в закінченні додати лише літеру D. Наступна вправа, яку потрібно виконати самостійно в зошиті, називається «Утвори заперечення». Запишіть речення My mom celebrated her birthday in the red dress. Моя мама святкувала свій день народження у червоній сукні. Подумайте, як створити заперечення.
Наступне речення. Мій тато готував рис з м'ясом на обід. My dad cooked rice with meat for lunch. Запишіть це речення в робочий зошит, обов'язково виділіть закінчення. Речення номер 3. My sister tasted noodles at the Chinese restaurant 2 days ago. Моя сестра куштувала лапшу в китайському ресторані 2 дні тому. Перепишіть в робочий зошит та створіть заперечення. Наступне. My brother paid with yuan yesterday. Мій брат розраховувався валютою юань yesterday, вчора. My mom collected gold coins in her childhood. Моя мама збирала золоті монетки в дитинстві.